Вітаю, шановні друзі! Що чекає на українських біженців в Європі? Сьогодні ми поговоримо про пенсіонерів, вразливі групи, а також особи, в яких є проблеми зі здоров'ям. Чи можуть дані особи залишитися? І взагалі, що з цього приводу каже Європа в своїх останніх рекомендаціях, які зараз знаходяться на розгляді Ради Європейського Союзу? Кому цікаво, друзі, зробіть обов'язково, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Але спочатку, друзі, як завжди, хочу поділитися з вами чудовим лайфхаком. Ті українці, які бажають перевести свої грошові кошти з Європи в Україну, можуть скористатися чудовим застосунком TransferGo. TransferGo – це класний застосунок, який дозволяє переводити кошти з вашої європейської картки на українську картку або на український ІБАН. TransferGo – це британська компанія, яка має більше двох мільйонів українських користувачів, працює на ринку вже близько дванадцяти років. Переказувати грошові кошти дуже легко, вигідно, перекази в Україну безкоштовні, тобто немає комісії. Інтерфейс відбувається на українській мові, служба підтримки також на українській мові. І що саме головне, друзі, якщо ви переводите з ІБАНу на ІБАН, то компанія ще може запропонувати вам і дуже вигідний курс обміну. Тому обов'язково скористайтеся даним застосунком, скачайте його в Apple Store чи в Google Play, спробуйте, тому що переводити з ним дійсно дуже легко та швидко. Як ви знаєте, друзі, я раніше розповідав про рекомендації Європейського Союзу під номером шістсот п'ятдесят один, які знаходяться на розгляді в Раді Європейського Союзу за пропозицією Єврокомісії. І дані рекомендації е, дають відповіді на багато запитань, як буде відбуватися перехід з тимчасового захисту, як відбуватися буде його закінчення е, і що буде з українцями в подальшому. До речі, дані рекомендації будуть цікаві тим, що вони почнуть діяти вже е, не тільки після закінчення тимчасового захисту, а і до. Тобто в разі їх затвердження, реалізація цих рекомендацій почнеться вже фактично під час дії тимчасового захисту. І що цікаве в цих рекомендаціях сьогодні ми будемо розглядати, це вразливі групи, пенсіонери та е, люди, які мають проблеми зі здоров'ям. Ну, скажу відразу, що м, про пенсіонерів там прямо мова не йде. Але йде мова про вразливі групи, до яких, в принципі, відносяться і пенсіонери. Тому почнемо ми, мабуть, зі сторінки п'ятнадцятої пункту п'ятого, де йде мова про наступне. Держави-члени повинні вжити необхідних заходів щодо умов проживання осіб, які не відповідають вимогам для отримання інших статусів та мають вразливості, відмінні від тих, що пов'язані зі станом здоров'я, до того часу, поки Україна не зможе забезпечити особливі потреби таких осіб. Про що йде мова? Мова йде взагалі в даних рекомендаціях про Фактично тих осіб, які можуть перейти на інші статуси, тобто це навчання, робота, і е, тих осіб, які відносяться до вразливих груп або ж особи, які мають проблеми зі здоров'ям. І зараз йде мова якраз про вразливі групи. Е, що примітно е, в даних рекомендаціях, так це те, що в принципі рекомендації не вказують на е, можливий постійний е, статус чи постійне залишення для осіб е, з вразливістю. Тобто тут, як ви бачите і чули, що е, Україна е, повинна з часом забезпечити потреби таких осіб, і е, поки Україна це не може зробити, вони можуть користуватися е, подальшим, е, можна сказати, тимчасовим захистом і залишатися на території європейської країни. Звичайно, це загальні рекомендації, і кожна країна буде визначати свої правила, виходячи з даних рекомендацій. Також дуже цікавий примітний факт про дітей, де сказано в пункті шостому, що держави-члени повинні відповідно до статті двадцять третьої директиви дозволяти сім'ям, чиї діти є неповнолітніми та відвідують школу в державі-члені, користуватися умовами проживання, які дають змогу цим дітям завершити поточний навчальний рік у випадку, якщо дата завершення тимчасового захисту, встановлена рішенням Ради відповідно до статті шість директиви, не збігається з кінцевим навчальним роком. Тобто, якщо захист закінчується, як ви вже знаєте, в березні дві тисячі двадцять сьомого року, то дітям дадуть можливість закінчити школи в європейських країнах. Це дуже е, позитивний момент. Ну і наступний цікавий пункт на сторінці чотири і п'ять – це е, пункти про е, осіб, які мають проблеми зі здоров'ям. Директива також передбачає положення на випадок, коли особи не можуть повернутися з конкретних причин, зокрема через стан здоров'я. Відповідно до статті двадцять три один директиви, держави-члени повинні вжити необхідних заходів щодо умов проживання осіб, які користувалися тимчасовим захистом і не можуть з огляду на свій стан здоров'я розумно очікувати повернення, оскільки це призвело б до серйозних негативних наслідків у разі переривання лікування. Цей захід повинен передбачати продовження законного проживання та гарантію безпеки для осіб, чий стан здоров'я або інші особисті обставини перешкоджають виїзду. Через наслідки війни цілком ймовірно, що одразу після завершення тимчасового захисту Україна не зможе задовольнити потреби деяких осіб із певними вразливостями, які виходять за межі охорони здоров'я. Тобто повертаємося ще до вразливих категорій. У таких випадках, відповідно до статті двадцять три, держави-члени повинні вжити заходів для інших вразливих осіб, не охоплених переходом на інші статуси, е- або можливістю, вже передбаченою статтями двадцять три, чи індивідуальні обставини можуть не дозволяти повернення, наприклад, через наявність інших видів вразливостей, які Україна не може забезпечити одразу після завершення тимчасового захисту. Це також сприятиме сталому, поступовому та впорядкованому переходу як для осіб, що потребують допомоги, так і для України. Ну, тепер давайте з вами подумаємо, про що тут йде мова і про кого йде мова.
Мова йде про можливість залишитися, знову ж таки, тимчасово залишитися, не постійно, для вразливих е, осіб, тобто осіб, які відносяться до вразливої категорії, та осіб, які мають проблеми зі здоров'ям, для того, щоб не переривати процес лікування. Е, пенсіонерів можна віднести до вразливої категорії. Але дуже важливий момент, друзі, це рекомендації загального характеру. Ще раз кажу, е, ніхто на даний момент не каже і не має ніякої офіційної інформації щодо майбутнього, наприклад, пенсіонерів. Да? Багатьох цікавить е, те, чи зможуть залишитись пенсіонери. Е, це дуже важке питання. Е, фактично, е, ні політики європейського рівня, ні політики країн Європи не надають якихось офіційних коментарів з приводу того, що може очікувати вразливі категорії, і в тому числі пенсіонерів. Що я можу сказати? Ну, по-перше, пенсіонерів українських потрібно ділити на групи. Тобто це ті пенсіонери, які пенсіонери за українським законодавством, і ті пенсіонери, пенсіонери вже за країною перебування. Ну, умовно кажучи, да? Тому що український пенсіонер, він все одно не може претендувати, наприклад, на пенсію в Німеччині, тому що для цього потрібно як мінімум витримати п'ятирічний термін. І тому, звичайно, українські пенсіонери, вони не зможуть отримувати німецьку пенсію, вони будуть отримувати лише оцю допомогу по догляду, і все. А питання залишається в тому, що якщо, наприклад, чоловіку чи жінку, чи жінці шістдесят один, наприклад, чи шістдесят два, чи шістдесят п'ять, от, і вона за українським законодавством там вже пенсіонер, то за німецьким вона не буде таким пенсіонером, тому що тут пенсійний вік з шістдесяти семи років. Ну, він плавно, поступово піднімається, але ж беріть за відмітку шістдесят сім років. Тому, в принципі, як я розумію, багатьом прийдеться працювати. І якщо українець передпенсійного або пенсійного віку відпрацює п'ять років, по-перше, він зможе залишитись тут на робочу візу перейти, а потім в подальшому і залишитись вже на П М Ж, постійне місце проживання отримати в Німеччині, так називаємо Niederlassungserlaubnis. Це е, перший варіант. Другий варіант – це е, можливо, наприклад, для українців в Німеччині, для пенсіонерів, можливість буде залишитися, ну, знову ж таки, якщо німецька влада дасть е, на це одобрення, якщо буде політична воля. Наприклад, параграф тридцять шість – це воз'єднання інших членів сім'ї з тими особами, в яких вже є В Н Ж в Німеччині, тобто е, дідусі, бабусі. Але є один момент е, в цьому параграфі, це те, що е, він передбачає догляд за важкохворою особою, тобто потрібно буде доказувати медично, що даний пенсіонер ще потребує догляду чи е, медичної допомоги. Тому, друзі, на даний час ситуація, скажімо так, досить непередбачувана для пенсіонерів і вразливих груп, але якогось постійного, е, скажімо, статусу для даних категорій поки що Євросоюз не передбачає. Можливо, щось зміниться в майбутньому, подивимось, друзі. Тому слідкуйте за моїми відео. З повагою, ваш АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО.